Так як я вам сьогодні обіцяв, ще покажу відео про прямобочні шліци. Значить, шліци у нас прямобочні, які описані ГОСТом, мають декілька видів. Це їх може бути 6, 8, 10 або 12. Відповідно, вони на різних діаметрах. Зараз я вам покажу, є в мене така заначки чудова таблиця. Оце таблиця основних прямобочних шліців. Що означає прямобочних? А, їх навіть 16 і 20 буває, бачите, забув. Три серії: нормальна, середня і важка серія. Є три основні серії шліців, які використовуються відповідно в залежності від умов експлуатації механізмів. Значить, це нормальна серія. Шліци, зовнішній діаметр 30, діаметр впадин 26, але він занижений. Ширина шліца 6 мм, в мінусі десятка. Роблю я 10 таких валів. Значить, нічого тут екстравагантного нема. Що треба розуміти для того, щоб робити прямобочний шліц? Чому він так називається? Зверніть увагу, у нас отут, зараз я вам постараюсь проілюструвати. Фокус ТД. Фокус не дуже ілюструється. Коротше, коли ми так от, наприклад, прикладуємо зубомір, у нас там сторони паралельні мають бути. От тоді це прямобочний шліц, те, що називається. Значить, дивіться, зовнішній діаметр 30, ширина шліца 6, внутрішній діаметр 26 по ГОСТу, але в даному виконанні фрези він зменшений, тобто там десь 25 діаметр. Що вам треба для того, щоб їх виготовляти? Отакі от фрези. Фреза, бачите, має таку специфічну конструкцію, геометрію. Зараз я вам покажу, у мене є ще їх трошки. Ще десь тут в ящику вони мають бути. Ну, наприклад, ось, бачите, шліцова фреза. Раз. Ось шліцова фреза 2. Бачите, геометрія в них ну ніяк не пряма. Хоча вони дають за рахунок роботи на певному діаметрі, дають прямі шліци. 3. Ну і так далі. Їх там багатенько ще в ящику стоїть. Значить, кожна ця фреза працює тільки з тим діаметром, на який вона розрахована. Якщо у вас 6 шліців на діаметрі 30, то вам треба фрезу на 6 на 30. Якщо у вас там 8 шліців на діаметрі 42, то ви тільки на діаметрі 42 зробите 8 шліців потрібної товщини згідно ГОСТа. І ніяк інакше, на жаль, тому оцей весь інструмент, він штучний. Тільки для от такого креслення, от такої деталі ви можете виготовити шліци, і вам потрібно, відповідно, фрезу. Ось дивіться, я вже їх, скільки тут, 7 штучок зробив, восьма на верстаті, і дві мені залишилось завершить. І все. От така робота цікава, ж кажу, з нюансами. Дуже часто ці фрези лежать в інтернеті по 300 гривень, нікому не потрібні.
Тобто навіть і 10 доларів ніхто за них не дає. Але коли вона тобі стає потрібна, я недавно шукав, то ціни городять страшні. Часто люди продають від нерозуміння, що це таке. Я навіть колись чув страшну історію про те, як такий інструмент використовували як грузила для донної вудки. Ну, ідіотизм він непереможний. Така робота. Бачите, у нас верстат, тобто у нас мають бути гарні шліци до канавки. Далі у нас починається радіус від фрези, але до сюди, бачите, видно добре слід. Ну і верстат налагоджений в повний цикл. Тобто у нас стоїть два упора. Верхній упор, він автоматично повертається в початкову точку, і нижній упор, він дорізає, зупиняється і їде назад. Для того, щоб кожен раз деталі одинакові, для того, щоб кожен раз не стоять і не ловить момент зупинки верстата.